Всім привіт! Друга серія серіалу «Закохай мене, якщо зможеш» добавила в сюжет ну прям дуже інтригуючий момент, тож давайте швиденько все обговоримо. Взагалі, друга серія викликала приємні емоції, і я просто не можу не відмітити, як гармонійно все було поєднано. Дуже класно, що історія не стоїть на місці, а так швидко розвивається. Що ж, серія розпочалась з нової справи як для поліцейських, так і для Макса з його командою. Клієнтка виявилася бойовою жінкою, тож доставила достатньо хлопотів для цих трьох. Проте для нас ця ситуація була достатньо веселою. Згодом за допомогою до Макса звернулись і самі поліцейські. Так-так, ті самі поліцейські. Один із них загубив своє посвідчення. Це була така достатньо весела ситуація, так як Макс з однієї сторони і допоміг йому, тому що привів до місця, де було посвідчення, а з іншої сторони і познущався, тому що поліцейському довелося трішки покопошитися в сміттєвому баці, щоб його відшукати. І ми ж розуміємо, що посвідчення було загублено не випадково, і до цього Макс з командою явно доклали руку. Але як би там не було, Максу вдалося переконати поліцейських, що в нього дійсно є здібності, і, здається, тепер хлопці мають на одну проблему менше. Та далі розпочалось найцікавіше. Макс з Елею відправилися ще до одної ясновидиці, щоб вивести її на чисту воду. Все пішло не за Еленим планом, так як ясновидиця виявилася не шахрайкою, хоч і Еля згодом максимально це заперечувала. Та як би там не було, їхній прихід до неї прийшов недаремно. Ясновидиця сказала Елі, що друг у неї непростий, але щоб вона не боялася, інтереси у нього до неї справжні, біди не буде. Хоч Еля на той момент і не зрозуміла, про що йде мова, то для нас це була дуже класна підсказка того, що Макс, здається, закохується. Ну а як по-другому це пояснити? До речі, в цій ясновидиці Макс взяв зілля на любов. Цікаво, як він його використає? Що ж, після цієї поїздки, повертаючись додому, машина, в якій вони їхали, випадково ламається, і їм доводиться заночувати в одному з місцевих готелів, в якому відбувається їхній перший поцілунок. Це було дійсно неочікувано, але приємно вразило, що ми не чекали цього моменту до фінальних серій. Їхні відносини нібито стрімко почали розвиватись, але те, що буде далі, дійсно лякає. Хоч і Макс всіляко намагався запевнити Елю, що ясновидиця, в якої вони були, справжня, що справжнісінької просто не буває, і запевняв її, що вона має завершити своє розслідування по викритті псевдомагів, у Елі на це все зовсім інша думка. Вона не хоче відступати від свого розслідування, і наступна її ціль – Миролюб. А тепер уявіть на секундочку, що буде в третій серії. Це має бути така драма, прям максимально насичена. Що ж, в третій серії, скоріш за все, ми побачимо, як Макс з командою будуть вигадувати різні способи відмазки від зустрічі Миролюба з Елею. Це буде цікаво і захоплююче. Між цим всім ми також станемо свідками розвитку відносин між Максом і Елею, адже хімія між ними ставатиме тільки сильнішою.
А ще до цього всього не варто забувати, що за Елею ведеться спостереження, яке рано чи пізно зіграє не на користь дівчини, а можливо навіть і не на користь Макса. До того ж, на нас ще чекає драма між Вітєю та його дружиною. Цікаво, чи наважиться вона на розлучення з чоловіком? А що ви більше всього хочете побачити в наступній серії? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до зустрічі!